Доброго всім ранку, шановне суспільство караванерів та автомандрівників. Репортаж від сталкера з першої малої коси Тилігульського лиману. До кінця тижня в нас буде дути вітер, але вода 28, а комах нема, не жарко. Зараз покажу косу. Так сталося, що наш колега вимушен був від'їхати, тому є місце. Тримаємо для вас, рідненькі мої, для друзів. Тут все як завжди. Сьогодні зайшов кіп коротенький, кудись туди пішов, поки що у гості не ходив. Так, в нас туалет. Вот він стоїть. Ключі на флюгері, якщо потрібно. Тут дивіться, скільки вільних місць. Люди злякались вітру та виїхали. А також нагадую, що ми у регіональному ландшафтному парку та, будь ласочка, ось QR-код. 20 гривень. Не забувайте платити. І зараз покажу другу сторону. Ось друга сторона. В нас завжди прозора чиста водиця. Всім гарного дня, гарного відпочинку. Приїжджайте у гості. З вами був Сергій Сталкер.